Європейський Союз вперше введе санкції проти компаній Китаю за їхню поміч Росії.
Глава Европейского совета Мишель заявил, что заявление Трампа служит интересам лишь Путина.
Європейський Союз в межах нового пакету санкцій планує ввести обмеження проти китайських компаній, а це два десятки, які, як відомо, підтримують військові зусилля Росії в Україні. У разі ухвалення це буде перший випадок, коли Європейський Союз нарешті запроваджує обмеження для компаній з Китаю відтоді, як Росія вторглась в Україну. Обмеження заборонять європейським компаніям торгувати із китайськими фірмами, які будуть занесені в чорний список.
Ну, якщо взяти стратегічно, то ми спостерігаємо вже протягом декількох десятиліть останніх ситуацію, коли людство, маючи такі потужні ресурси демографічні, науково-технічні і оборонно-промислові, працює не на самозбереження, а на самознищення. І яскравий приклад це ми маємо в особі Російської Федерації, цього кремлівського терористичного режиму. Те, що ця кремлівська вісь зла, яка складається із тих країн, які ви перерахували, і стосовно Китаю, то там не лише якісь транспортні заходи, там через Північну Корею поставляється достатньо і боєприпасів, і відповідної техніки, і все таке інше. Тому що Китай веде таку дуже складну цинську політику, яка передбачає на першому місці власні інтереси. Це по-перше, а по-друге, передбачає і те, щоб повернути історичні землі Китаю, той же Владивосток, Хабаровськ, Благовещенськ і все таке інше. Тому, безумовно, вони зараз ведуть таку дуже, на їхній погляд, тонку гру, допомагаючи Путіну з тим, щоб його поставити у залежність, а потім диктувати ті умови, які вигідні їм. Там і так уже значна частина землі на Далекому Сході в оренді китайців, а в перспективі, я думаю, там ще жорсткіше буде виглядати ситуація. Тому, безумовно, в умовах, коли Путін, незважаючи на шалені втрати живої сили і техніки на фронті і не отримуючи бажаного, фактично програючи стратегічно і маючи деякі там тактично-оперативні успіхи, намагається напередодні виборів заробити собі плюси і продемонструвати, що він володіє ситуацією і може її переломити на свій хід, але в той же час уже відчувається і в Росії брак деякого озброєння, боєприпасів, а те, що є, воно застаріле ще часів Другої світової війни, і все-таки потужний оборонно-промисловий комплекс Росії ще випускає певну кількість того озброєння і боєприпасів, які потрібні, але вже очевидно, що санкції, які б вони не були недосконалі, і як би їх не вдавалося обходити Путіну, все-таки вони впливають на оборонну промисловість, вони впливають на життя росіян і вони впливають на подальшу ізоляцію Російської Федерації і Путіна на міжнародній арені. А те, що зараз ці країни цього кола путінського, той же Іран, Північна Корея, я думаю, що і, як я вже сказав, Китай намагаються отримати якісь значні кошти для розвитку своєї промисловості і оборонної, зокрема, допомагають це так, і були сигнали непоодинокі і повідомлення з боку спецслужб Сполучених Штатів Америки і Великобританії, що іранці готують в Сирії військових, які російських, які повинні керувати їхніми безпілотниками, іншими технічними військовими засобами, і що Іран має на меті поставляти далекобійні ракети, нові дрони, які вони в значній мірі змалювали із американських. І зрозуміло, що і Північна Корея, не дивлячись на те, що це озброєння, як ми бачимо, вже і не точне, і застаріле, але все рівно воно має можливість наносити шкоду інфраструктурі і цивільній військовій України. І от останні обстріли і Києва, і інших міст показали, що Москва використовує ракети Північної Кореї, хоч вони там і недосконалі, і все таке інше, але все рівно вони становлять загрозу. І в даному конкретному випадку, безумовно, зусилля трансатлантичного партнерства, хоча вони зараз і спрямовані на те, щоб стримати і Китай, і посилити санкції, і ввести більш ефективний контроль за постачанням в Росію підсанкційного обладнання, технології, все таки інше. І, до речі, в Штатах декілька компаній під санкції попали уряду. І ми знаємо, що в Італії там скандал із стрілецькою зброєю, коли там ці снайперські гвинтівки, Беретта і інші речі поставлялись. І з низки європейських країн інших, і Євросоюз пішов на те, щоб створити спеціальну структуру, яка буде відслідковувати дотримання санкцій і країнами Європейського Союзу, і НАТО, і новим і старим світом в цілому. Наскільки це буде ефективно, ми подивимось, але ситуація в одному для нас зрозуміла і визначальна – це те, що без допомоги Україні необхідної, і не дивлячись на те, що Сенат вже проголосував за фінансову допомогу і Україні, і Ізраїлю, і Тайваню, але ще очікується корида в Палаті представників, і трампіст Джонсон вже заявив, що там багато недоліків, там немає питань кордону, і ми ще подивимося, як воно це все буде, і так далі, і так далі. Ну, про Трампа і Маска, <clears throat> професора Моріарті я вже й не кажу, про їхні заяви, які повністю лягають на наративи Кремля. Тому якщо Україна отримає те, що задекларовано нашими партнерами, запустить на повній і власне оборонно-промислове виробництво, і, до речі, там Урсула фон дер Ляєн недавно говорила про оборонно-промислову стратегію нову Європейського Союзу, яка передбачає інтеграцію в відповідні сектори оборонно-промислових структур Європейського Союзу української оборонної промисловості, то звичайно, ті спроможності, які матиме Росія і від Північної Кореї, і від Ірану, і від Китаю, зокрема, і інших країн, які обходять санкції, до речі, ось тільки про Starlink нещодавно почали говорити, що росіяни знайшли можливість закуповувати цю техніку зв'язку, розміщувати і все таке інше. Якщо це буде в тій мірі, в якій потрібно українським Збройним силам, то я думаю, і не тільки я, всі зусилля Путіна спрямовані на те, щоб задіяти зовнішній фактор своїх союзників чи партнерів у протидії України, вони будуть недієздатними.